Доброго дня, 10 клас. Сьогодні ми з вами починаємо тему «Внутрішня енергія тіла, кількість теплоти». Звісно, з цією темою ми вже трошечки з вами були знайомі, оскільки кількість теплоти ми вивчали у 8 класі, коли говорили з вами про різні види теплообміну. Це теплопровідність, конвекція та випромінювання. Отож, зараз ми трошки повторимо з вами те, що ми вже знаємо, і підемо до нової теми. Отже, давай визначимо, які основні у нас є механізми передачі енергії від тіла до тіла або всередині одного тіла. Коли ми говоримо про теплопередачу, то ми поділяємо її, як я вже сказала, на три види. Всього існує три види теплопередачі або теплообміну. Можна сказати теплопередачі, можна говорити теплообмін. Отже, при теплопровідності. Ну, для того, щоб було зрозуміло, теплопровідність – це коли ми з тобою використовуємо, наприклад, чашку з ложкою, так, гарячий чай, і опустивши ложку всередину гарячого чаю, ми з тобою отримуємо, що кінчик ложки, який над чашкою, він теж буде гарячий. Про що це говорить? Про те, що у нас відбувається передача енергії всередині самої ложки. Але яким чином? Це якраз і є явище теплопровідності, механізм передачі між частинками речовини, від однієї частинки речовини до сусідньої і так далі. Конвекція. Конвекція – це явище переносу енергії від нижніх шарів рідини до верхніх шарів рідини, від нижніх шарів газу до верхніх шарів газу. Тобто конвекція відбувається лише в рідинах та газах за рахунок того, що відбувається перемішування. До речі, конвекція може бути у нас як природна, так і штучна. І третій вид випромінювання, це сама назва вже за себе говорить, тобто передача енергії відбувається саме ними, електромагнітними хвилями. А тепер поговоримо про те, які особливості є у кожного з цих видів теплопередачі. В принципі, я вже їх проговорила, тепер давай запишемо. Отже, спочатку теплопровідність. У теплопровідності у нас може бути ситуація і в твердих тілах така, і в рідинах, і в газах. Тобто теплопровідність властива всім речовинам. Але оскільки у твердих тілах у нас найближче розташовані структурні частинки, атоми та молекули, то в цьому разі передача енергії буде відбуватися найшвидше, адже вони близенько знаходяться, їм легше це зробити. У газах найповільніше. Чому? Думаю, ти вже здогадався і здогадалася. Наступне – конвекція. В рідинах і газах можлива лише, як я вже сказала, в твердих тілах неможлива конвекція взагалі. Ось, крім того, в природі може бути у вигляді бризу, у вигляді мусонів і тому подібне. Тобто це коливання вітру, так би мовити, от, поширення вітру. Штучна – це коли ми беремо ложку і перемішуємо в чашці для того, щоб швидше у нас розчинилася якась речовина, так? Там цукор, наприклад, і так далі, або кава.
Крім того, відбувається конвекція знизу вгору. Зараз ми на прикладах це побачимо, як це виглядає. Випромінювання. Ну, а для випромінювання, оскільки воно відбувається за рахунок електромагнітних хвиль, то для нього, в принципі, для цього виду не потрібна взагалі речовина. Хоча, звісно, вона може бути і в речовині, наприклад, у повітрі, у газі у нас вона може бути. Наприклад, коли ми стоїмо з тобою біля багаття, ми відчуваємо це. І не обов'язково над багаттям тримати руки. В разі, коли ми над багаттям тримаємо руки, ми отримуємо тепло за рахунок конвекції. А якщо стоїмо поруч і тримаємо збоку там руки, чи просто стоїмо поруч, гріємося, то в цьому разі ми отримуємо енергію від багаття саме за рахунок випромінювання. А от з приводу багаття теплопровідність взагалі у нас не спрацює, якщо ми хочемо погрітися, тому що для цього потрібен контакт обов'язково речовини з речовиною, для того, щоб відбулася передача. Приклади я пропоную записати тобі самостійно. А тепер ми з тобою також повторимо, яким чином можна розрахувати кількість теплоти. Але спочатку давай би пригадаємо взагалі, що таке кількість теплоти. Ну, позначають її літерою Q велике. Кількість теплоти – це енергія, яка передається в процесі теплообміну або в процесі теплопередачі, чи то через теплопровідність, чи то через конвекцію, чи то через випромінювання. Немає значення, яким чином. Головне, що це енергія, яка передається при різних теплових процесах. Ми зараз їх розглянемо з тобою. Отже, спочатку поговоримо про нагрівання та охолодження. При нагріванні та охолодженні у нас збільшується температура, зрозуміло, або при охолодженні зменшується. Ось, і як в цьому разі у нас запишеться формулою кількість теплоти при цьому. Для нагрівання і для охолодження я пропоную користуватися однією формулою для того, щоб у нас не було потім проблем з тими знаками, які у нас будуть там виникати. Дивись, Т2 – це буде кінцева температура, Т1 – це буде початкова температура. Добре? Давай ми таким чином будемо з тобою працювати. Ось, тому що якщо зараз, в принципі, за цим графіком, то ми маємо для охолодження записати CM, зараз скажу, що це таке, ось, і Т1 мінус Т2, ось. Але в цьому разі у нас виникає тут від'ємна, так би мовити, ситуація, тому що буде при охолодженні віддаватися тепло, тобто втрати енергії відбуваються. І в цьому разі, звісно, кількість теплоти буде від'ємною. Отже, запам'ятовуємо, точніше пригадуємо, бо ми це знаємо з тобою, що кількість теплоти при нагріванні, яка отримується, буде додатня, а при охолодженні від'ємна. Проте формулу ми з тобою будемо використовувати у такому вигляді, саме тоді вискочить отой знак мінус. Ну, про це в задачах ми ще поговоримо з тобою. Отже, тепер що таке Т1, Т2 – це температури, зрозуміло. Тау представлене у хвилинах – це є у нас час, просто зрозуміло. Так, маса, ну теж ясно. Ось, а ось літера С, що це таке? Це питома теплоємність речовини. Позначається маленькою літерою С, і вимірюється вона у нас як джоуль, поділений на кілограм градус Цельсія. Це таблична величина, вона в таблицях є для будь-якої речовини. Що таке питома теплоємність речовини? Я пропоную тобі записати з моїх слів. Я скажу, а ти запишеш. Добре? Отже, дивися, легко дивитися ось на цей запис і проговорити, що таке питома теплоємність речовини. Отже, яка кількість енергії виділиться при охолодженні або поглинеться при нагріванні тілом масою 1 кг, якщо відбувається нагрівання або охолодження на 1 градус Цельсія? Наступний процес – це плавлення і кристалізація. Плавлення кристалічної речовини або кристалізація рідини. Бачимо з тобою, що спочатку у нас все ж таки йде процес нагрівання, і потім, досягнувши якоїсь температури плавлення, вона у нас залишається сталою величиною. Скільки часу у нас плавиться речовина або скільки часу вона кристалізується, ми не знаємо з тобою, нам це зараз не так важливо. Найголовніше, що початкова температура буде завжди меншою, ніж температура плавлення. Ось. І в цьому разі ми з тобою можемо записати, що спочатку це тіло треба нагріти. Отже, ось тут у нас буде формула для нагрівання. І тоді, коли ми з тобою нагріли речовину до цієї температури, тепер оцей процес у нас буде температура дорівнювати температурі плавлення, отже, можна просто плавити речовину. І в цьому разі це буде така формула. Знову говоримо про те, які будуть у нас знаки у літери Q. Дивись, якщо ми говорили з тобою, що при нагріванні речовина має отримати тепло, тоді ми ставили плюсик. Отже, для того, щоб речовина розплавилася, вона має отримати тепло, тому тут теж буде плюсик. А от якщо речовина має у нас кристалізуватися, тобто при цьому вона охолоджувалася спочатку, вона спочатку охолола, так, до температури плавлення, ось, а потім почала кристалізуватися, то в цьому разі у нас ось тут перед формулою ми б поставили б з тобою знак мінус. Виглядало б це ось таким чином. Тобто оцей знак мінус, він просто підказує, що у нас кількість теплоти має бути від'ємна при кристалізації. А в самих розрахунках буде мінус лямбда М. Питома теплота плавлення, яку я вже записала як лямбда, визначається як джоуль, поділений на кілограм. Що вона означає, самостійно тут записуємо з моїх слів або знаходимо в інтернеті, в підручнику і записуємо. Отже, це кількість теплоти, яка потрібна для того, щоб розплавити або скристалізувати речовину масою 1 кілограм.
Наступний процес – це пароутворення рідини або конденсація пари. Знову ми бачимо з тобою, що спочатку рідина має у нас нагрітися до температури кипіння, потім вона кипить, при цьому відбувається інтенсивний процес випаровування. Або якщо ми говоримо про конденсацію, то спочатку тіло також там охолоджується, наприклад, пара охолоджується, і потім вона конденсується, тобто вона має у нас теж досягнути температури кипіння. При цій температурі, при відведенні тепла, вона буде у нас втрачати енергію, і таким чином вона буде конденсуватися, тобто утворюватися буде рідина. Отже, якщо Т менше Т кипіння, то перше, це що треба? Нагріти цю рідину, тобто формула буде аналогічна. Зверни увагу, ось тут краще записати температура плавлення. Ось ця, не Т2, а температура плавлення, хоча це, в принципі, те саме. Ось, в цьому разі буде у нас від Т1 нагрівання здійснюватися до температури кипіння, тобто Т кипіння мінус Т1, кінцева мінус початкова. Якщо ми досягнули вже температури кипіння, то в цьому разі ми можемо просто її випаровувати. Рідина починає інтенсивно кипіти. Як це описати? Можна це зробити ось такою формулою. Інколи в інтернеті можна зустріти тут літеру L велику, проте можна R, можна L, ми беремо так, домовляємося, що будемо використовувати літеру R. Якщо процес надходження тепла, то це буде кипіння. Якщо процес відведення тепла, то в цьому разі у нас буде процес, який є протилежним, тобто конденсація. Питома теплота пароутворення, літера R, визначається так само джоуль на кілограм, як і попередня. Ось, і визначається таким чином, що це така фізична величина, яка показує, яку кількість теплоти потрібно надати або відвести від речовини масою 1 кг для того, щоб її випарувати повністю або сконденсувати у рідину. І останній процес, який ми з тобою розглянемо, це згоряння речовини. В цьому разі графіку нам не дають. Ось, а Q визначається ось таким чином, Q помножене на M. Звичайно, що при згорянні речовини у нас відбувається вивільнення енергії, ось, і кількість теплоти, яку ми називатимемо питома теплота згоряння речовини, визначається також у нас як джоуль на кілограм. В цьому разі це фізична величина, яка показує, скільки вивільниться енергії при згорянні 1 кілограму даної речовини. Оці всі величини, це лямбда, R та Q, це табличні значення, які ми будемо з тобою використовувати, так як робили це у 8 класі, тобто брати таблиці і звідти їх виписувати. Усі ці процеси, які ми тільки що з тобою розглянули, вони характеризують речовину, газ, тверде тіло, тобто те, з чим відбувається Взагалі процес характеризують в цілому, але не говорять нічого про те, що відбувається всередині речовини, всередині рідини, всередині твердого тіла або всередині газу. Для цього ми з тобою будемо використовувати іншу фізичну величину, яку називають внутрішня енергія. Отже, внутрішня енергія – це сума кінетичних енергій хаотичного теплового руху частинок речовини, атомів, молекул, йонів, з яких складається тіло, та потенціальних енергій їхньої взаємодії. Отже, запам'ятовуємо, внутрішня енергія пов'язана з енергією атомів, молекул та йонів від їх руху – кінетична енергія, і їх взаємодії – потенціальна енергія. Одиниця внутрішньої енергії в СІ є джоуль, позначається літерою У, читається У. Звичайно, в англійській і в інших мовах вона читається інакше, ця величина, ця літера, а ми з тобою на фізиці будемо говорити У. Внутрішня енергія частинок ідеального газу дорівнює кінетичній енергії поступального руху і обертального рухів його частинок. Внутрішня енергія даної маси одноатомного ідеального газу прямо пропорційна його абсолютній температурі. У дорівнює 3 другі М на МРТ. Давай пригадаємо, М – це маса, М – велике молярна маса, Р – універсальна газова стала, яка стала величина в нас, так? І Т – це абсолютна температура. Або, якщо М на М використати як кількість речовини, то у нас з'являється літера ню ось тут. Формула така буде. Далі. Внутрішня енергія – це функція стану системи. Тобто вона однозначно визначається основними макроскопічними параметрами, що характеризують систему – тиском та об'ємом. І я думаю, що якщо ти уважно подивишся ось на цю частинку, ось на цю, то ти скажеш, що це права сторона рівняння Менделєєва-Клапейрона. А ось це, зрозуміло, буде ліва сторона, правда? Ось, зрозуміло. Саме з цього рівняннячка. Обведемо з тобою ці формули для того, щоб одразу їх і запам'ятати. Внутрішню енергію можна змінити двома способами. Зверни увагу. Внутрішню енергію змінюємо двома способами – виконанням роботи або теплопередачею. Приклад одразу тобі. Дивись, якщо руки змерзли, що ми з тобою робимо? Ми використовуємо теплопередачу, якщо прикладаємо руки до батареї або до чашки теплого чаю, правда? Ось. А виконання роботи – це коли ми руки потремо одна об другу. Ось, таким чином ми виконуємо роботу, і вони зігріваються. Зігріваються, значить, внутрішня енергія збільшується.
Процес теплопередачі або теплообміну, про який ми з тобою тільки що вже говорили, це процес зміни внутрішньої енергії тіла, і при цьому виконання роботи не відбувається. Тобто ти просто прикладаєш руки до чашки чаю або до батареї, і просто руки гріються. Або ти стоїш коло багаття і ти просто грієшся. Ніякої роботи при цьому ти спеціально не виконуєш. Ну, ми не беремо до уваги те, що потрібно чашку налити, взяти або багаття розвести. Ні, це не береться до уваги. А саме процес уже нагрівання. Так, там ніякого виконання роботи немає. Повернемося до цієї таблиці і подивимося з тобою, у нас залишилася ще права сторона не заповнена. Мова йде про роботу. Отже, ми з тобою тільки що з'ясували, що способом зміни внутрішньої енергії може бути як теплопередача у вигляді теплопровідності, конвекції, випромінювання, або робота. Отже, якщо виконується робота самим тілом, прикладом такого процесу може бути ситуація, коли ти виконуєш фізичні вправи. Тобто тіло виконує саме роботу, виконує саме фізичні вправи. Так? Отже, в цьому разі температура тіла, звісно, збільшується, тіло розігрівається і внутрішня енергія його збільшується. Запиши це, будь ласка, тут самостійно. Що відбувається, коли у нас робота виконується над тілом? Ну, прикладом може бути, наприклад, масаж, коли тобі робить хтось масаж. В цьому разі, звичайно, твоє тіло також розігрівається, і внутрішня енергія тієї частини, наприклад, ноги, руки, так, або спина, ось розігрівається, температура збільшується, і внутрішня енергія, звісно, також збільшується. Відповімо на питання 5.4. Порівняй внутрішню енергію льоду та внутрішню енергію такої самої маси води за температури 0 градусів Цельсія. Зверни увагу, у нас вода і лід можуть перебувати при температурі 0 градусів Цельсія, при цьому вода може залишатися водою, а лід може залишатися льодом. Така ситуація буває, і я думаю, що ти бачив і не раз, бачила і не раз, так? Ось. Але які внутрішні енергії будуть у льоду та у води в цьому разі, якщо їхня кількість однакова? Внутрішня енергія льоду буде меншою, ніж внутрішня енергія води. Чому? Тому що у води внутрішні частинки речовини, а саме молекули води, яким чином будуть себе поводити? Вони будуть хаотично рухатися, правда? Хоча це й 0 градусів, але вони рухаються і взаємодіють між собою, перескакують, так як це відомо у рідині. А у льоді лід – це кристалічна вже структура. Отож, у кристалічній гратці відбуваються певні коливання частинок в вузлах кристалічної гратки, але це повільніше відбувається, ніж у воді. Отож, робимо висновок, що внутрішня енергія льоду буде менша, ніж внутрішня енергія води.
Питання 7.1. Внутрішня енергія тіла зменшиться, якщо, давай подивимось уважно, надати тілу швидкості, підняти його на певну висоту, нагріти його або охолодити його. В якому разі у нас внутрішня енергія тіла зменшиться? Зрозуміло, що внутрішня енергія тіла, оскільки пов'язана з температурою, як ми з тобою вже говорили, тож там, де охолоджується тіло, там буде у нас вона меншою. Відповідь Г. 7.2. Щоб вода мала температуру 40 градусів Цельсія, змішують воду масою М1, температура якої 80, з водою масою М2, температура якої дорівнює 20 градусів. Обчисли відношення мас М2 до М1, втратами теплоти знехтуй. Розпишемо, яку кількість теплоти має у нас отримати перше тіло і друге тіло. Загальна формула для нагрівання та охолодження тіла, записуємо її одразу. Причому ми з тобою бачимо, що температура води в кінці має бути 40 градусів Цельсія. 40 градусів Цельсія – це і буде температура Т2. А Т1 для першого тіла буде 80, для другого тіла буде 20. Тож, яким чином ми можемо з тобою записати для першого і для другого тіла? А тепер їх потрібно прирівняти. Чому потрібно прирівняти? А справа в тому, що якщо їх змішують, то холодна вода буде забирати енергію від теплої води, а тепла вода, відповідно, буде віддавати енергію холодній воді. І таким чином відбудеться те саме перемішування, про яке нам говорять. Отже, ми маємо їх прирівняти. Вважаємо, що ми прирівняли праві сторони і бачимо з тобою, що в цьому разі у нас виходить. Отже, М2 поділити на М1 буде дорівнювати 2. Мінус 40 беремо по модулю, адже нам потрібно дізнатися, скільки разів відрізнятимуться ці маси. Отже, у 2 рази. Це за рахунок того, що тепла у нас, втрат тепла у нас немає. Отже, відповідь буде В. Завдання 7.3. Температура мідної кульки знизилася від 20 до 18 градусів. Уяви, що 1% втраченої кулькою внутрішньої енергії вдалося перетворити на механічну енергію кульки, тобто, щоб вона там, наприклад, покотилася чи щось таке відбулося. На яку висоту можна було б підняти цю кульку? Питома теплоємність міді нам дається і прискорення вільного падіння взяти за 10. Розв'язуємо задачу. Отже, була температура Т1 20, а стала температура Т2 18 градусів Цельсія. Запишемо питому теплоємність міді, а також напишемо, що 1% від внутрішньої енергії у нас вдалося перетворити на механічну енергію. Знайти потрібно висоту H. Механічна енергія в даному разі, оскільки нам потрібно знайти, на яку висоту підняли кульку, то буде якраз потенціальною енергією MGH. І тепер вона дорівнює 0,01 U. Що таке U в даному разі? В даному разі це буде кількість теплоти, яка виділилася під час охолодження мідної кульки.
Фактично, це є зміна внутрішньої енергії, тому що тіло у нас мало спочатку при температурі 20 градусів одну внутрішню енергію, а коли стала температура трохи нижча, то і внутрішня енергія змінилася, вона стала також іншою. Отже, кількість теплоти при цьому, яка виділяється, дорівнює зміні цієї внутрішньої енергії. Отже, записуємо відому вже нам формулу, яку ми з тобою пригадали, і тепер можемо все разом записати в один рядочок. І тепер ми бачимо з тобою, що у нас маса скоротиться, і можна знайти H. Пишемо H дорівнює 0,01 помножене на C, помножене на T2 мінус T1 і поділити це все на G. Підставляємо значення і обчислюємо. Утворюється число 0,76. Отже, перевіримо ще одиниці вимірювання швиденько з тобою. Пригадаємо, як це робиться у нас. Отже, 0,01 у нас ніяким чином не вимірюється, це число. Далі у нас іде число літера С, це питома теплоємність. Отже, джоуль поділений на кілограм градус Цельсія, помножений на різницю температур, тобто на градус Цельсія, і поділити це на G. А G у нас вимірюється в метрах за секунду в квадраті. Тобто градуси Цельсія у нас скоротяться з тобою. Джоуль ми можемо розписати як ньютон помножений на метр, кілограм поки що знаходиться в знаменнику, помножений на метр за секунду в квадраті. Бачимо, що ось це у нас з тобою також є ньютон, отже, ньютони скорочуються, у нас залишається метр. Тобто в нашій задачі зараз тут у нас утворилося число 0,76 метрів, це висота, на яку можна було б підняти мідну кульку, або можна записати, що це 76 сантиметрів. Давай знайдемо відповідь, яка тут у нас пропонується. Є така відповідь? Літера А. А тепер розв'яжемо задачі 8.1. Обчисли внутрішню енергію 2 моль ідеального одноатомного газу за температури 27 градусів Цельсія. Маємо таку умову, є кількість речовини 2 моль, маємо температуру в градусах Цельсія, передбачаємо вже наперед, що нам потрібно її перевести в кельвіни, і знайти треба нам внутрішню енергію цього газу. Переводимо одразу в абсолютну температуру, буде 300 кельвін, і записуємо формулу для внутрішньої енергії одноатомного газу. Підставляємо значення і обчислюємо. Пам'ятаємо, що універсальна газова стала – це ось це значення. Ось, і тепер ми бачимо, у нас молі скорочуються, кельвіни скорочуються, рахуємо, отримуємо таке число або 7,5 кілоджоулів. 8.2. Обчисли зміну внутрішньої енергії 200 грамів гелію, якщо його нагріти на 20 градусів Цельсія. Маємо таку умову. Є маса гелію, переводимо одразу в кілограми, запишемо молярну масу гелію. Маємо зміну температури, тому що коли говорять нагріти на якусь величину, це означає зміна температури, я нагадую. І таким чином нам треба знайти з тобою зараз зміну внутрішньої енергії гелію.
Молярна маса гелію записали, ну а тепер пишемо формулу. Зверни увагу, якщо змінюється температура, то і змінюється внутрішня енергія. І навпаки, змінюється це, значить зміниться ось це. Добре, тепер нам залишається лише підставити і порахувати. Обов'язково переводимо зміну температури 20 градусів в Цельсіях сюди писати не можна, адже тут у нас Кельвін. Отже, і тут має бути абсолютна температура. Отже, переведемо. Буде 293 кельвіна, і сюди ми його записуємо 293 кельвіна. Бачимо, що кельвіни у нас скорочуються, моль у нас скорочується, кілограми скоротяться і залишиться джоуль, так як і має бути. Утворюється ось таке число 182 392,5 джоулів, або запишемо, округлимо трошки це число і запишемо в кілоджоулях. Саме це і буде відповіддю в цій задачі. І остання задача на сьогодні в цьому уроці номер 8.4. Гарячу воду за температури 90 градусів долили в калориметр, що містить 220 грам холодної води за температури 19 градусів. У калориметрі встановилася кінцева температура 35 градусів Цельсія. Визнач масу гарячої води. Теплоємність калориметра та теплообмін з навколишнім середовищем не враховуй і відповідь запиши в грамах. Дивись, коли нам говорять з тобою, що теплоємність калориметра не враховують, це означає, що ми не будемо враховувати, що калориметр може сам нагріватися або охолоджуватися. Крім того, теплообмін з навколишнім середовищем також не враховують. Це говорить про те, що ми не будемо враховувати, що тепло від гарячої води витрачається на нагрівання того самого калориметра чи повітря. Тобто це також ми не враховуємо. І вся енергія від гарячої води буде йти на нагрівання холодної води. Отже, ми маємо з тобою початкову температуру гарячої води, хоча масу ми її не знаємо і будемо її шукати. Маємо масу холодної води, початкову температуру для неї, температура холодної води, і маємо також температуру суміші. Розуміємо, що кількість теплоти від охолодження гарячої води вся йде на нагрівання холодної води. Розпишемо кількість теплоти, яка буде при цьому у нас виділятися. Це в даному разі це питома теплоємність води, і вона у нас однаково буде як для холодної, так і для гарячої. Маса гарячої води, яку ми будемо з тобою шукати. ТС – це температура суміші, тобто це кінцева температура, до якої у нас охолоне гаряча вода від 90 градусів. Тобто, якщо це початкова, то це буде кінцева, тому Т суміші мінус Т1 гарячої води. Аналогічно записуємо для холодної води. Звісно, при цьому у нас змінюється з тобою маса, в даному разі буде маса холодної води і початкова температура холодної води. Холодна вода у нас буде нагріватися від 19 градусів до 35, тобто початкова, кінцева. В дужках маємо писати від кінцевої віднімати початкову. А тепер прирівняємо ці два вирази, дещо скоротимо і підставимо значення. Таким чином ми знаходимо з тобою масу гарячої води. Скорочуємо градуси Цельсія. Бачимо з тобою, що в знаменнику у нас може вийти від'ємне число, і воно тут не просто може, а воно дійсно тут вийде від'ємне число. Але оскільки ми шукаємо з тобою масу, то ми будемо брати його по модулю.
Ось така кількість кілограмів або 64 грами. Тобто маса гарячої води була ось така. На сьогодні все. Сподіваюся, всі задачі тобі були сьогодні зрозумілі, матеріал був зрозумілий. Ми дещо пригадали з 8 класу, дещо новенького ти дізнався або дізналася сьогодні. Тож, сподіваюсь, все було нескладно для тебе. Ну і до наступного уроку. На все добре!